Шановний третій курс, доброго дня! Сьогодні ми з вами е, будемо вивчати третій економетричний недолік, який суттєво псує якість вашої економетричної моделі. Це так звана автокореляція у залишках. Що таке автокореляція? Дивіться, коли ми говоримо про автокореляцію у залишках, то, по-перше, ну, ми говоримо, зрозуміло, про таке поняття, як залишок. Нагадую, що залишок у нас це різниця між фактичним та теоретичним значенням y. Теоретичне значення y ми завжди отримуємо із рівняння нашої регресії, y з доміком. Дивіться, це по-перше. По-друге, коли ми говоримо про автокореляцію у залишках, у нас ми маємо на, на увазі залежність від часу. А справа в тому, що, ну, мабуть, майже всі економічні явища або процеси є залежними від часу. І дуже часто саме час є один із таких факторів, що дуже сильно впливає на результативну зміну, на наш результат. Що у нас може бути? Дивіться, наприклад, в мене є значення залишку. Так, є Т один, T time, залежність від часу. Є Т два, є Т три, Е Т чотири і так далі. Ми можемо мати модель з певними лагами. Що це означає? Дивіться, ну, тут у мене були залишки, так? Ось лаг Т мінус один. Як він формується? Я беру свій масив залишків, пропускаю перше ділення і з'їжджаю вниз на одне ділення. Тобто тут буде Е Т один, Е Т два, Е Т три. Лаг два означає, що я беру цей масив і з'їжджаю вниз на два ділення. Тут буде Е Т один, Е Т два. Лаг Т три означає, що я беру масив і з'їжджаю вниз на три ділення і так далі. Ось це у нас <clears throat> залежність від, це у нас побудова моделі з певним лагом в залишках. Далі дивіться, чому у нас може бути взагалі присутня автокореляція у залишках? По-перше, автокореляція у залишках дуже часто буває присутня, коли ми не включаємо в модель фактор, який насправді є найвагомішим по ступеню впливу на наш результат. Тобто ми включили безліч інших факторів, які не суттєво впливають на результат, а фактор, який дійсно впливає на результат, ми пропустили. І, як я вже казала, дуже часто таким фактором є фактор часу.
Другий фактор, який у нас може впливати на наявність автокореляції у залишках, це неправильна, це помилка в специфікації нашої моделі. Тобто ми за вуші притягуємо лінійну форму рівняння регресії, а нам потрібно використати якусь нелінійну форму. Ну і третя, найбільш поширена помилка, найбільш поширений фактор, який впливає на наявність автокореляції у залишках, це самі помилки, які ну, завжди присутні при збиранні статистичної інформації. Ми щось неправильно почули, розчули, неправильно округлили тощо. Помилки накопичуються і надають нам так званий третій економетричний недолік. Поїхали. А як ми з вами будемо визначати наявність ось цієї автокореляції у залишках? Перше, ми можемо з вами використовувати графіки, але з графіками потрібно бути, не, не дивлячись на, незважаючи на таку простоту використання, побудувати графік, в принципі, в Excel, ну, немає чого робити. Але ці, цей графік ви маєте навчитися читати. Давайте спробую пояснити, дивіться. Як я вже казала, автокореляція у залишках у нас це залежність від часу. Якщо автокореляція у залишках відсутня в нашій моделі, у нас не має бути залежності залишків від часу. Тобто це має бути випадкові якісь значення. Якщо у нас наявна якась тенденція, так, фактор часу, тобто, подивіться, це може бути якась тенденція до зростання, це може бути тенденція до спадання, це може бути якась така циклічна тенденція. Ось така картина буде говорити про те, що, скоріше за все, ну, з певною долею ймовірності ми говоримо про те, що в нашій моделі буде наявна автокореляція у залишках. Так, це щодо графічного способу виявлення наявності автокореляції залишків. Існує ще один критерій, а, якщо чесно, це мій найулюбленіший критерій з-поміж всіх існуючих в економетриці. Вам, думаю, він також сподобається, дуже простенький. Критерій Дарбіна Уотсона. <clears throat> Так, якщо ви шукаєте його, ви будете, мабуть, шукати англійською мовою. Ось дуже часто він позначається Дарбін Уотсон. Так, в чому буде сутність? Нам потрібно буде з вами розрахувати величину D. А, формула, будь ласка, одиниця мінус. Подивіться, будь ласка, ми працюємо лише з залишками. Ще раз, тобто у вас буде X, у вас буде Y, може бути декілька іксів. Ви побудуєте рівняння регресії, ви знайдете Y теоретично, від Y віднімете Y теоретичне, Y теоретичне та отримуєте ваше значення X. Ну, я перепрошую, ваше значення Е, значення вашої похибки. Припустимо, дивіться.
А, припустимо, я розглядала однофакторну модель, як в мене один ікс впливає на y. Я за допомогою функції лінійн побудувала рівняння регресії, підставила фактори в це рівняння регресії, отримала теоретичне значення y. Потім від фактичного значення y я відняла теоретичне, отримала ось такі залишки. Нагадую, що мої залишки можуть бути додатніми, вони можуть бути від'ємними, вони можуть бути нулями, якщо в мене фактичне теоретичне значення y співпадає. Тобто залишки можуть бути будь-якими. Тут ви не хвилюйтеся, будь ласка. Що я роблю далі? Подивіться, будь ласка. Я будую наступний стовпчик. Подивіться, це в мене Y T, мені потрібно побудувати стовпчик Y T мінус один. Тобто мені потрібно зробити лаг одиниця. Я беру свій масив, свій масив даний, даних і з'їжджаю вниз на одне ділення. Ось це останнє ділення в мене, бачите, не влазить, я його не записую. Далі, відповідно до формули, мені потрібно знайти різницю між ось цим стовпчиком і ось цим стовпчиком і піднести її до квадрату. Я роблю поступово, ви як хочете. Ви ж уявляєте, як ви це робите в Excel? Угу. Я вам пояснюю, ви одразу можете уявити, ну, в принципі, це робити дуже і дуже легко. Так, подивіться, будь ласка, ваш чисельник починається, вам потрібно буде знайти суму, і у вас t дорівнює двійці. Розумієте чого, так? Тобто від першого значення я не можу відняти ось це значення, тут в мене пропущені дані. Так, поїхали. Обережно з від'ємними числами. Мінус нуль двадцять п'ять, мінус мінус нуль п'ятдесят чотири, нуль двадцять дев'ять, нуль вісімдесят дев'ять, мінус мінус нуль двадцять п'ять, один чотирнадцять. Ще раз обережно з від'ємними числами. Мінус нуль п'ятдесят чотири, відняти нуль вісімдесят дев'ять, отримали число. Мінус нуль одинадцять, мінус мінус нуль п'ятдесят чотири, отримали число. І так до кінця. І вас цікавить сума, починаючи із другого ділення. Тобто перше ви пропускаєте. Зрозуміло? Так, в мене ця сума дорівнює е, ось такому значенню. Ось. Далі. У знаменнику. У знаменнику в мене спостереження, починаючи з першого часового проміжку. Подивіться, будь ласка, тобто чисельник починається з другого, знаменник починається з першого. Що мені потрібно зробити? Мені потрібно мої звичайні ем, залишки, це перший стовпчик, піднести до квадрату. Я це роблю легко, зробила за допомогою Excel, і мені також потрібно знайти суму. Сума в мене дорівнює один шістдесят шість двадцять чотири. Знайшла відношення чисельника та знаменника приблизно два сорок вісім.
Так, подивіться, будь ласка. Тобто доволі легкі арифметичні дії. Я нічого додаткового, ніякого там а, математичний, ніяку математич, мат, господи, перепрошую, ніяку математичну формулу я не використовувала, я маю на увазі якусь там спеціальну функцію Excel. Тобто досить легкі арифметичні розрахунки. Сподіваюсь, вам це зрозуміло. Поїхали трошечки теорії. Подивіться, будь ласка. Справа в тому, що дві особи, Дарбін та Уотсон, за допомогою емпіричних спостережень, тобто вони проводили доволі багато дослідів, і вони з'ясували, що, по суті, усі значення ось цього фактичного D належать проміжку від нуля до чотирьох. Тобто значення D не може бути менше нуля і не може перевищувати значення чотири. Завжди. Завжди для усіх моделей. Це зрозуміло? Далі. Ось цей проміжок від нуля до чотирьох. А, певні точки будуть ділити на відрізки. Які це точки? Перша точка – це D з індексом L, D low. Наступна точка – це D з індексом up. Далі точка чотири мінус D up і чотири мінус D low. Далі. Справа в тому, що ось ці залишки на кожному отриманому відрізку поводять себе по-різному. Подивіться, будь ласка, на ось цьому проміжку від нуля до D L автокореляція в залишках є, і вона додатня. Ось я поставила є, і вона додатня. Це погано. Давайте я буду говорити спрощено. Це погано для якості вашої моделі. На ось цьому проміжку чотири мінус D low і до чотирьох автокореляція в залишках є, і вона від'ємна. Тобто це також погане для вашої моделі, тобто наявність будь-якої автокореляції, що додатньої, що від'ємної, байдуже, це погано для якості вашої моделі. Це є недолік, це хвороба. Так, тут автокореляція є, вона додатня, тут автокореляція є, вона від'ємна. Подивіться, будь ласка, щасливий проміжок D U чотири мінус D U.
Бачите? Саме ось тут, якщо ваше значення фактичне D попадає в цей проміжок, це говорить про те, що автокореляції у залишках в вашій моделі немає з певною долею ймовірності. Я вас вітаю, якщо це дійсно так. Існує ще два проміжка, ось, будь ласка, D L, D U, ось цей, і чотири мінус D U, чотири мінус D low. Це як сліпа зона в автівки. Тобто на цьому проміжку ми не можемо відхиляти гіпотезу про наявність або присутність автокореляції у залишках. Це так звана зона невизначеності. І дивіться, все доволі жорстко в економетриці. Якщо ваші фактичні дані попадають або в ось цю зону невизначеності, або в ось цю зону невизначеності, це те саме, ви напишете, що дані попадають в зону невизначеності, але фактично ми будемо вважати, що автокореляція у залишках, на жаль, присутня. Зрозуміло? Тобто, з-поміж усіх раз, два, три, чотири, п'яти цих відрізків ми маємо попасти саме сюди, для того, щоб якість нашої моделі була а, нормальною, скажімо так, щоб автокореляція в залишках була відсутня. Я говорю зараз лише про автокореляцію в залишках. Зрозуміло? Так. Питання. А як ми з'ясовуємо ці значення D L і D L і D U? Це критичні значення. Усі критичні значення – це табличні значення. А вам потрібно буде кожного, я прикріплю табличку, вам потрібно буде, ну, або дивитись цю таблицю, або гуглити самостійно. Ви вбиваєте критерій Дарбіна Уотсона, таблиця, і вам видається там дуже і дуже багато табличок. Як ними користуватися? Давайте я схематично напишу. Ось сюди вниз у вас буде кількість ваших спостережень. Це вже привична для вас схема. Ось сюди у вас там буде кількість пояснювальних змінних. Це, по суті, кількість ваших факторів. Якщо у вас однофакторна модель, ви обираєте ось перший стовпчик. Якщо двофакторна модель, трьохфакторна модель, чотири і більше, ви обираєте останній стовпчик. Зрозуміло? І, наприклад, в мене, подивіться, будь ласка, в мене, здається, вісім спостережень. Тобто я оберу тут восьмий рядок. В мене однофакторна модель, тобто кількість пояснювальних змінних, тобто кількість факторів, в мене перший стовпчик. І тут в мене будуть значення D U, а тут в мене буде значення D low. Я виписала моє значення D low нуль сімдесят шість, D U нуль тридцять три. Поїхали.
Тобто ось це ви будете рахувати, наприклад, в Excel, на заліку, скажімо, чи якщо ви там вдома будуєте собі модель та перевіряєте її на автокореляцію у залишках. Після того, як ви побуду, порахували, отримали фактичне значення D, вам потрібно гуглити або подивитися в табличку, отримати критичні значення D L, які залежать від кількості ваших факторів і кількості спостережень. А далі ви берете ручку і малюєте відрізок. Так, нуль чотири поставили. Перша точка, яку ви наносите, це точка D L. Ось у мене значення нуль сімдесят шість, я поставила собі десь там значення нуль сімдесят шість. Наступне значення D L один тридцять три. Окей, я ставлю значення один тридцять три. Далі наступна точка чотири мінус D U. чотири мінус один тридцять три, два шістдесят сім. Масштаб якось зберігайте, не так, як я. Поставили два шістдесят сім. Передостання точка чотири мінус D L, D low. чотири мінус нуль сімдесят шість, три двадцять чотири. Поставили точку. І четвірка – це остання точка. А далі, а далі, ви дивитесь, ваше значення D фактично два сорок вісім. два сорок вісім, ну, відповідно до масштабу, в мене десь тут два сорок вісім. Нагадую, що в цьому проміжку в мене автокореляція є і вона додатня. В цьому проміжку автокореляція є і вона від'ємна. Тут в мене зона невизначеності, тобто я вважаю таки, що автокореляція є і тут вона також є. А ось тут, куди я попала, та да, мені дуже пощастило. І, і повірте, ви також будете радіти. Тут в мене відсутня, давайте напишу, відсутня автокореляція у залишках. Тобто я пишу висновок, автокореляція у залишках відсутня. Відсутня автокореляція у залишків. Як бачите, тест доволі простий, але існують деякі але на його застосування. По-перше, цей тест підходить лише для моделей з лагом одиниця. Тобто, подивіться, будь ласка, формула в мене Т мінус один, немає, є Т мінус два. Бачите? Тобто ви можете з'їхати вниз на єдине ділення, якщо ви хочете побудувати більш глибоку залежність, там лаги більш глибокі, два, три, чотири і так далі. За допомогою тесту Дарбіна-Уотсона ви це вже зробити не зможете.
А, далі. Цей тест не дуже підходить для моделей авторегресії. Що це таке, трошечки пізніше ви дізнаєтесь. Це моделі, які іноді будуть рятувати вам життя. І третє, це е, тест підходить для моделей, які мають достатньо велику кількість спостережень. В більшості таблиць для критерій Дарбіну Уотсону у вас N ось це починається із семи або восьми. Бачите? Тобто від восьми і там до нескінченності у вас будуть значення. Тобто вибірка у вас має бути доволі великою. Так, на сьогодні все. Я нагадую, що все із економетричними недоліками ми завершили. Тобто мультиколініарність, гетероскедастичність і автокореляцію у залишках ми з вами розібрали. Це недоліки. Наявність цих недоліків, хоча б одного недоліку, дуже сильно впливає на якість вашої моделі, модель починає вам нагло брехати. Коли в моделі є хоча б один з цих недоліків, користуватися цією моделлю ви не маєте права. І на цій веселій ноті я завершую сьогоднішню лекцію. Дякую за увагу.